Проект «Традиційний український вінок в сучасному інтер'єрі» підготувала керівник гуртка Умарова Карина Каміліївна. В цьому проєкті ми з вами дізнаємось та власноруч виготовимо традиційний український віночок, який буде органічно вписуватись в інтер'єр сучасного дому. Цей проєкт стане джерелом натхнення для тих, хто бажає поєднати історію з сучасністю, зберегти національні традиції та зробити свій дім місцем, де панує гармонія між минулим і теперішнім. З історією українського віночка. Особливо цінним оберегом в Україні був і є український вінок. Наші предки були впевнені, що саме українські віночки наділені великою магічною силою і можуть вплинути на наше майбутнє та управляти нашим сьогоденням. Український вінок з давніх часів був обов'язковим елементом на додаток до національного українського костюму. Він вважався символом довговічної любові і нескінченності роду. Для українки вінок символізував дівочу красу і честь. Наші давні предки вважали, що навколишній світ вони сприймають саме головою і можуть на нього вплинути. Тому, одягаючи різні головні убори, в тому числі українські вінки, намагалися захистити себе від зурочення та інших чар і прокльонів людей зі злим оком. Українці здавна вважали, що вінок – це не тільки краса, а й захист від пристріту і всякої нечистої сили, тому й називали його знахарем душі. Також наш український вінок має надзвичайну силу, бо знімає біль і вберігає від тілесних ран і від ран душевних, а також береже силу. Згідно легенди, вінок треба було берегти, бо втрата вінка символізувала біду і великий сором. Види українських вінків. Розмаїття українських вінків просто вражає. Магічні, звичаєві, ритуальні та вікові, разом більше сімдесяти семи видів. Уперше дівчинці плела вінок її матуся. Коли малій виповнювались три роки, ненька сім днів купала віночок у вечірній росі, плітала чорнобривці, ромашки, барвінок та незабудки, а потім ховала до скрині. Одягала вінок на Спаса, простягаючи дівчатку яблучко, і промовляла: «В здоровому тілі здоровий дух».
Дівчинці
Шести років плели вінок з волошок та маків, що поберігали сон та стерегли думки. Семирічним дівчатам вплітали у вінок квіти яблуні. «Мати яблуня, дядино моя, не жалій здоров'я і долі дитини», урочисто промовляв батько, торкаючись вінком голови донечки.
Дівчатка старші тринадцяти років плели віночки кохання. Традиційно їх прикрашали ромашки, вусики хмелю, цвіт вишні та яблуні. Спереду вінок оздоблювали розкішним гроном калини. А от засватана дівчина одягала вінок з барвінку, шавлі, м'яти і інших лікарських трав. Коли дівчині не щастило у коханні, вона плела вінок надії з польових маків та волошок. Іноді такий вінок дарувався несміливому хлопцю у якості освідчення. Вінок відданості плели з волошок та любистку. Козак брав його з собою в дорогу і вже напевно знав, удома його люблять і чекають. На жнива вплітався вінок із збіжжя. Найчастіше честь нести такий вінок до села випадала молодій працьовитій дівчині, котра от-от мала вийти заміж. Весільний вінок був призначений захищати дівчину від злих очей та виготовлявся з барвінку, рути, шавлі, ружі тощо. Іноді, щоб посилити захисну функцію вінка, листочки барвінки змащували часником та медом, а у вінок доплітали перець, червоні нитки, цибулю, монету, овес. Приступаємо до практичної частини. Наше завдання – зробити основу під вінок. Основа є важливим елементом, адже від її міцності та форми залежить, як виглядатиме весь виріб. Цей етап дозволяє нам закласти фундамент для майбутнього віночка, на якому згодом будуть розташовані квіти та декоративні елементи. Беремо старі газети, непотрібний папер. Закручуємо в коло, фіксуємо все шпагатом. Нарізаємо на смужки зелений гофропапер. Обертаємо, фіксуючи П В А клеєм. Повинно вийти ось так. Нарізаємо на смужки фатин або сіточку. Обертаємо фатином коло, фіксуючи клеєм пістолетом. Основа під вінок готова. Тепер переходимо до виготовлення квітів. Здавна повелося, що традиційний український вінок має бути з дванадцяти квіток, кожній з яких надано певного символічного змісту. Адже з давніх давен вінок був книгою душі молодої дівчини. Мовою квітів вона висловлювала свої почуття, виражала душевний стан і розповідала про події, що відбулися у її житті. Ми будемо створювати інтер'єрний вінок, використовуючи штучні квіти, виготовлені власноруч. Такий підхід дозволяє не лише зберегти красу віночка на довгі роки, але й надати йому унікальності та індивідуального шарму, вписуючи його в сучасний інтер'єр. Зараз ми переглянемо дванадцять майстер-класів з виготовлення квітів. Детальніше кожен майстер-клас можна подивитися на моїй фейсбук-сторінці. Посилання я залишаю під відео. Мак. В українському вінку є символом молодості, краси та чистоти. У давнину його використовували як оберіг, який захищав від зла та приносив мир. В українських віночках макові квіти часто додавали для підкреслення життєвої сили та енергії, а також як символ родючості та любові до рідної землі.
Мальва в українському вінку символізує любов до рідної землі, духовну силу та безперервний зв'язок поколінь. Мальва, яка часто росла біля хат українців, стала символом дому, тепла та надійного захисту. Квітка мальви несе в собі спокій і мудрість, передані від старших поколінь, і підкреслює єдність між минулим, теперішнім і майбутнім. Ромашка символізує ніжність, вірність і кохання. Її білі пелюстки та жовтий центр відображають поєднання простоти та глибокого змісту, що передається з покоління в покоління. М'ята в українському вінку символізує здоров'я, життя, силу та чистоту душі. Її освіжаючий аромат надавав бадьорості і допомагав зберігати ясність розуму. Увібрана у вінок м'ята служила своєрідним символом очищення здоров'я. Волошка в українському вінку символізує простоту, скромність та чарівну красу. В українських традиціях волошка символізує вірність і надію, її ніжний синій колір нагадує про чисте небо та спокій. Крім того, ця квітка також вважалася оберегом, що захищає від злих сил і нещасть. В українському віночку волошка є символом природної гармонії та душевної чистоти. Соняшник – символ відданості й вірності в українському вінку, символізує життєву силу, добробут та сонячну енергію. У народних традиціях соняшник часто асоціюється з сонцем, світлом і теплом. Він є символом радості, процвітання та добробуту. Безсмертник у традиційному українському вінку символізує здоров'я, довголіття та нескінченність життя. Його назва походить від здатності квітки зберігати свою форму і колір навіть після висихання, що робить його символом вічної краси і незламності.
Лілія в українському вінку символізує чистоту, невинність і ніжність. Ця квітка уособлює духовну чистоту, жіночу красу та душевну гармонію. Лілію часто вплітали у весільні вінки як символ чистоти нареченої та її готовності до подружнього життя. Калина в українському вінку є одним із найсильніших і найглибших символів української культури. У народних піснях та обрядах калину часто порівнюють із молодою дівчиною, і червоні ягоди символізують життєву енергію, кров роду і навіть батьківщину. Це дерево є оберегом, що захищає дім і родину, а його присутність у вінку говорить про зв'язок із рідною землею та традиціями предків. Барвінок в українському вінку символізує вічне життя, безсмертя душі та молодість. Барвінок вважається оберегом, який захищає від злих сил і приносить щастя в родину. Цвіт вишні. Він символізував материнську любов та відданість. І ще він символізував дівочу красу, чистоту та ніжність. Він асоціюється з весною, оновленням та молодістю. У вінках його використовували, щоб підкреслити невинність та життєву силу молодих дівчат. Хміль символізує молодість, енергійність і красу. Завдяки своїй здатності швидко рости та оплітати інші рослини, хміль асоціюється з життєвою силою та динамічним розвитком. Ще одним елементом традиційного українського вінка є стрічки. Надзвичайно цікавим є відбір, поєднання кольорів та розташування стрічок у віночку. Заквітчену голову молодої дівчини могли прикрашати стрічки дванадцяти кольорів. Кожен з них служив красуні лікарем, оберегом, захищав волосся від злих очей. У центрі вінка зав'язували світло-коричневу стрічку, вона символізувала землю-годувальницю. По обидва боки першої стрічки зав'язували жовті, символ ясного сонечка. Далі світло-зелені й темно-зелені, краса та молодість. А тоді блакитні та сині, символ неба і води, що наділяють силою та міцним здоров'ям.
Потім йшла жовто-гаряча, символ хліба, фіолетова – мудрість, малинова – щирість, рожева – символ благополуччя та достатку. Якщо віночок прикрашали маки, дівчата оздоблювали його червоною стрічкою, символом магічності та печалі. Білі стрічки зав'язували на вінок лише коли вони були вишиті. На одній сонце, на другій місяць. Чисту стрічку вплітати у вінок було не прийнято, адже така означала тугу за померлими. Ну що ж, після того, як ми виготовили квіти для нашого традиційного українського вінка, підготували основу та обрали стрічки, настав найважливіший і, мабуть, найзахоплюючий етап – збирання вінка. Це момент, коли всі елементи, які ми так старанно створювали, об'єднуються в єдину композицію. Завершуючи проєкт «Традиційний український віночок в сучасному інтер'єрі», ми можемо з упевненістю сказати, що цей символ не втратив своєї актуальності. Віночок, який колись був оберегом і відображав гармонію з природою, сьогодні чудово вписується в сучасний простір, додаючи йому тепла, автентичності та українського духу. Цей проєкт показав, що традиційні українські символи, як от віночок, залишаються актуальними і можуть бути органічно інтегрованими в будь-який сучасний інтер'єр, підкреслюючи нашу культурну спадщину та національну ідентичність.